Гав-гав-гав, сиджу я на лавочці. Ой-ой-ой, як гарно сидіти на лавочці. Во мій друг іде. Кізі, о, зараз буде підходити. Ходи, ходи, Кізі. Ну, ходи, сідай біля мене на лавочку. Посунутися ще чи сідаєш вже? О, вже сів. Ну, давай говорити.
Давай. Про що будемо говорити?
Будемо
Про студню, про студню, про спудню.
Будемо говорити, Кізі, про тебе.
Кізі.
Як де ти живеш, де ночуєш?
Я ночую у підвалі в одного хазяїна.
Вот там хтось де такий п'яний. Ой-ой-ой, як я напився, вже п'яний. Ой, вже перевернувся. Ой-ой-ой, як я вкручуся. У. Ну тут що таке діється? Я теж так напилася, що впала вже.
Подружка, подружка, вставай!
Допоможи нарешті, а не спи, корово. Та я вже стою, ти осліпла чи що? Та чого так повільно йдеш? Та біжи вже нарешті, бо ми на тебе чекаємо. Я теж впала.